Інструкція користування пилососом хімчистки самообслуговування. Дуже важливі моменти. Перше. Права сторона, чорний шланг, тільки для збору пилу. Е, ця сторона у нас йде для збору води. Коли ви нанесли торнадором, ви потім можете зібрати або провести, включити опцію ополаскування. Тобто у вас буде йти вода з всасуванням. Дуже уважно. Не треба цим пилососом сухий пил брати, як і тим пилососом воду. Далі. От нагадую, торнадор або рахує кошти, або не рахує. Ви берете, вмикаєте опцію торнадор і показую зараз, як це відбувається. Все налаштовано максимально, гроші не рахує, коли ви курок відтиснули. Таким чином, щоб ви могли користуватися з задоволенням. Потім, якщо вам потрібно і хімія, щоб не залишалась, ви вмикаєте опцію всасування плюс ополаскування. Бачите? І ми збираємо, бачите, всю піну цю ми ополаскиваємо обов'язково. Якщо вам просто ви вже наполаскивались, да? Вот, показую приклад. То ви можете вімкнути опцію просто висосати без нанесення води, просто висосати цю воду. Просто взяти отак і висосати. І у вас максимальна поверхня залишиться сухою. Підкреслюю, сухою. Бачите? От вам як користуватися пилососом. Ставимо паузу. Якщо вам потрібно очисник а, шкіри або пластику, те ж саме ви натискаєте на опцію а, очисник шкіри і пластику, наносите його таким чином. Ну, давайте я покажу вже тут. Вот він наноситься. Курок кинув, не рахую кошти. Можу, ну, вже темно на шкіру не покажу. Тобто, от. Нанесли його. Все. Далі треба водою промив, а після чистика шкіри рекомендуємо кондиціонер замовляти у нашій компанії.